Організатори фотоконкурсу, присвяченого пам'яткам культурної спадщини України «Вікі любить пам'ятки», оголосили найактивнішого учасника, який долучився до фотографування пам'яток для конкурсу. Ним став Петро Грушко з села П'ятничани, що у Гуківській громаді на Кам'янеччині. Як зазначають організатори, перше місце у номінації за найбільшу кількість сфотографованих пам'яток конкурсу Петро Грушко здобув вже вдруге поспіль та переміг одразу у двох регіонах – у Хмельницькій, у Хмельницькій та Тернопільській областях. Окрім того, також він отримав відзнаки у спеціальних номінаціях «Єврейська спадщина» та «Польська спадщина». Ну і більш детально поговоримо із самим переможцем, веломандрівником та краєзнавцем Петро Грушко на зв'язку зі студією телеканалу Т В сім плюс по відео. Пане Петре, доброго дня вам.
Е, Доброго дня.
І от, власне, скільки фото ви зробили цьогоріч і скільки минулого?
<laughs> За минулий рік я вже не пам'ятаю, а цього року завантажив більше е, ніж сімсот.
Ого, сімсот, тобто це пам'ятки з різних ракурсів, я так розумію. Тобто, чи все ж таки вдалося знайти сімсот таких цікавих пам'яток?
Е, Ну, там різні. Є, є такі, що е, з різних ракурсів, є такі об'єкти, що е, декілька фотографій, є, що тільки одна, по-різному виходило.
Угу. А, власне, я так розумію, що це ваше бажання, звідки натхнення, бажання знаходити для того, щоб подорожувати та відфотографовувати місця?
Е, Ну, подорожую я, я вже давно, велосипедом, зокрема, десять останніх років. А до того подорожував е, і самостійно, і багато з групами, по Україні їздили, по Європі, по Азії в нас збиралися е, люди такі самі, от, е, з такими самими вподобаннями подорожували по Азії. А, от. А у конкурсі це другий рік я взяв участь.
Угу. А, до речі, звідки дізналися про конкурс, пане Петре?
Е, Про конкурс я чув вже давно, але е, от е, після знайомства з істориком з Тернополя Володимиром Ханасом е, я активніше почав е, цим займатися, вивчатись, ага.
Цікавитися, так?
Е, от, і вирішив взяти. Спочатку я просто заповнював е, Вікіпедію от, фотографіями, а пізніше вже взяв участь е, в самому конкурсі.
А от давайте трішки поговоримо про фото, які отримали відзнаку у спеціальних номінаціях. Це єврейська спадщина та польська спадщина. Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, що там зображено та яка історія цих пам'яток.
А, ну, я коли приїжджаю в населений пункт, е, я фотографую все, що там є. Ну, принаймні раніше е, так, так робив, зараз трохи менше. А, от, е, і ем, м, е, в єврейська прес-, в е, єврейській спадщині минулого року м, у мене синагога Гусятинська зайняла третє місце, а цього року два кладовища. Я сфотографував кладовище у Підгайцях. Е, от.
Угу. Зараз мають наші глядачі можливість бачити ваші фотографії на своїх екранах.
Ага. Так, і там.
А те, що стосується польської спадщини?
А, польської спадщини я теж завантажував е, костели, там маєтки, е, от палаци польські. Е, де бачу, там і фотографую, і завантажую.
Угу. А от е, які фото саме те, що стосується польської спадщини, від, отримали відзнаку у спеціальній номінації?
Е, ну, е, ну, там, там конкретно не вказується, які, е, зокрема, фотографії. От, е, ну, ну, в цілому, е, вони відзначили е, польські спадщини друге місце в мене е, по польській спадщині вийшло. От.
Пане Петре, а от як вас відзначили організатори конкурсу? Можливо, е, сертифікати, дипломи, подарунки?
Е, так, було вшанування нещодавно, е, запросили мене на вшанування, е, видали дипломи по кожній номінації, і там були сувеніри, і пізніше ще ці дипломи будуть підкріплені бонусами, де можна буде, е, щось придбати на ці бонуси, м, якусь цікаву річ.
Я так розумію, що найбільше ви зараз подорожуєте Хмельниччиною та Тернопільщиною, так? І от що спільного чи різного є у, з точки зору пам'ят, пам'яток у цих двох регіонах?
А, ну, моє село П'ятничани, воно розташовано на межі між Хмельницькою і Тернопільською областями. Я вже Тернопільщину об'їздив усі населені пункти, а це тисячу п'ятдесят вісім. Е, от. В кожному селі побував. Ну і тепер хочу і Хмельниччину об'їздити. Так само у нас більше, м, у нас тисяча чотириста п'ятдесят два, якщо не помиляюсь, населених пункти. І хочу заїхати в кожне село, сфотографувати, помістити в Вікіпедії. От. Деякі села з часом зникнуть, а фотографії залишаться на згадку.
А от, власне, багато таких сіл, які вже зникли, трапляються вам дорогою під час ваших подорожей?
Так, так, на жаль, трапляються, вже нема села. А є такі, е, села, що там, е, може одна сім'я жити, чи там три, чи п'ять сімей. Є, на жаль, такі села.
Пане Петре, а коли ви почали подорожувати, от е, що стало поштовхом до того, щоб е, під час мандрівок вивчати, якщо хочете, історію е, того чи іншого регіону?
Ну, подорожувати я з дитинства е, любив. От передплачував журнал, був колись такий журнал «Вокруг света», мені от передплачувала мама, коли я ще був хлопчиком. І пізніше от і подорожував з фанами на футбольні матчі. Після цього по Україні, от у дев'яностих роках почали автобусні тури Україною проводити. Потім автобусні тури в Європу можна було відпустку взяти і поїхати. От. Всі ці тури пізнавальні, ніяких пляжів, там курортів, тури пізнавальні.
Ага, тобто відпустку ви волієте проводити у русі, так?
Так, звичайно.
Якщо ми говоримо про, можливо, якесь улюблене місце в Україні, що вам найбільше запам'яталося, що найбільше припало до душі, так, і чи є ті місця, куди ви з задоволенням повертаєтеся, чи, можливо, хотіли би ще повернутися, що запам'яталося?
Мені дуже е, на Черкащині Умань сподобалось, сподобалось дендропарк. Є ще декілька місць таких, от хотілося би повернутися.
А куди би хотілося ще повернутися, чи, можливо, що би хотілося побачити в Україні?
Ну, побачити, <laughs> хочеться все побачити. Все побачити, сфотографувати. От. І будемо їздити далі.
А от здебільшого так користує, користуєтеся зараз велосипедом. Чому тільки цим, чи тільки цим транспортом подорожуєте, чи, можливо, більш громадським використовуєте, можливо, автівкою їздите?
Ні, я тільки велосипедом, ну, напевно, тому що я з найлісапетнішого села України. В моєму селі цілий батальйон велосипедисток.
Угу.
От. Ну, зрозуміли, що це лісапетний батальйон і Наталія Фаліон. Це мої односельці, тому подорожую <laughs> велосипедом.
Ага, зрозуміло. А не хотілося б, так як ви сказали раніше, у дев'яностих, так їздили автобус у автобусні тури, чи поки що таких планів немає?
Ні, поки що немає, я вже з, з велосипедом.
Велосипедом все ж таки комфортніше, напевно, і звичніше. Пане Петре, ви розповідаєте, <clears throat> розповідаєте про свої подорожі у Facebook і що намагаєтеся передати у цих дописах? Тобто тут я маю на увазі, можливо, власні враження, можливо, якусь певну описовість тієї чи іншої місцини, де вам довелося побувати.
А, так, я описую в, у Фейсбуці. Е, Раніше я любив такі м, комунікації, е, приїжджаю в село, розпитую і свої враження а, теж викладаю на сторінках Фейсбуку. Ну, зараз час трохи такий, що не до розпитування. При, приїжджає незнайома людина, е, починає розпитувати, це викликає підозру. От, то я беру е, інформацію, е, ін- інформацію з таких доступних джерел, от, і доповнюю її фотографіями своїми. Отак.
А от, до речі, знаходять відгук ваші публікації, чи багато зараз маєте підписників на своїй сторінці?
Е, ну, підписників там е, е, близько е, п'яти тисяч, і ще чо- чотири тисячі стежать, які не є друзями в Фейсбуці, от, але стежать за подорожем. В цілому десь дев'ять тисяч.
А як щодо відеоблогу, чи не планували, чи хотілося би, можливо, запустити свій канал на тому самому Ютубі?
Не входить е, це в плани, фотографую поки що.
Фотографія все ж таки вам більше до вподоби, так?
Так, так, саме так.
А от, до речі, рідні як ставляться до вашого захоплення? Підтримують, не підтримують, чи подорожуєте ви самостійно і нікого не берете собі до компанії?
Так, е, е, рідні підтримують. Е, Ну, а е, е, до компанії Київську область я е, проїжджав своїм товаришем Михайлом Саколом. Ми витратили на це, м, щоб об'їздити всю область, всі райони, а, два роки. Їздили тільки у неділю. В неділю в мене, зараз я вже на пенсії, а тоді був е, вихідний в неділю, і ми по неділях тільки подорожували. Це все були одноденні тури. От. А після того в мене були поїздки в Чернігівську, Черкаську, Полтавську. Загалом я об'їздив вже сім областей.
Сім областей повністю від А до Я?
Е, Ну, не, не в кожне село. Е, Спочатку е, я так планував, щоб е, бу- були такі задумки, а, об'їздити всю Україну, побувати в всіх районах е, і побачити всі пам'ятки архітектури національного значення. Потім зрозумів, що це дуже просто, і я, е, напевно, би вже об'їздив. Потім я включив, е, включив е, м, і пам'ятки е, місцевого значення, також відвідував місця, де народилися видатні українці. От, і так.
А,
Ну, а зараз плани помінялися, зараз е, хочу е, з- заїжджати вже в кожне село. Так буде Хмельницька область, після цього сусідня буде е, Чернівецька, Франківська, Львівська, ну, такі плани.
а яка найближча подорож, яку запланували, куди поїдете?
Е, Ну, найближча подорож буде в Городоцький район, там є ще. Я три роки назад, чотири роки назад вже Хмельниччину об'їздив. Побував у всіх районах. От тоді ще район, ні, тоді вже районів якраз і не було.
Вже був поділ на громади, так?
Так, вже на громади, але тепер хочу так кожне село заїхати.
Пане Петре, а чи немає планів чи то бажання побувати десь за межами України і, власне, там вже, можливо, зробити якусь низку світлин і показати їх на загал у тому самому Facebook?
М, Ну, я раніше їздив за кордон, от, е, е, ну, може, велосипедом, м, коли заїду в Польщу по тих е, місцях, де жили українці етнічні. От, але поки що такі е, завдання по Україні. Завдання.
Пане Петре, а ось ті місця, які ви вже відвідали, так, наскільки вони будуть цікавими для українських туристів і куди би, напевне, радили би поїхати?
Е, Якщо брати нашу область, то я би радив Маліївці відвідати, там дуже гарний парк, палац, це е, Дунаєвецький район, колишній Дунаєвецький, е, от, Маліївці відвідати. А, ну, Кам'янець-Подільський, зрозуміло, це перлина, це само собою. У Сутківцях цікава церква, там можна побувати, відвідати. Місць багато.
А от на Хмельниччині що вам найбільше подобається?
Найбільше мені подобається Кам'янець-Подільський.
Кам'янець-Подільський, зрозуміло. А, пане Петре, що, на вашу думку, могло би посприяти розвитку українського туризму, е, такому туризму, яким займаєтеся саме ви, тобто мається на увазі велосипедному туризму?
Е, Ну, треба розвивати е, це, багато інформації давати, створювати інфраструктуру. От, е, ну, я от виїжджаю, беру з собою на день-два трохи харчів, тому що в нас е, з з цим е, проблеми. Е, е, немає такого вуличного ха- харчування, чи зараз їдалень таких, як були раніше. Ну, з готелями.
А от, до речі, що берете з собою на, на обід, якщо хочете, на вечерю, так?
Е, Беру такі продукти, щоб не псувалися. А, от, е, якісь канапки готую, там горішки, от, води беру з собою.
Тобто таке ситне і поживне.
Так, саме так.
А чи плануєте брати участь наступного року у конкурсі «Вікі любить пам'ятки»?
Обов'язково планую. Я вже підняв так е, планку, що треба триматися на цьому рівні. От, і планую також.
А от чи переглядали, можливо, роботи інших фотохудожників? Якщо так, чи запам'яталися вам якісь знімки і з яких регіонів?
О, так, є такий Олександр Мальон, він е, багаторічний учасник і переможець. Е, Просто в нього прекрасні фотографії. Я в захваті.
А не зв'язувалися з паном Олександром? Ні, не ділилися, можливо, досвідом один з одним?
Ну, ми минулого року на е, церемонії нагородження так спілкувалися, так. Е, Цього року не вийшло. От він був в мандрівці.
Угу. Зрозуміло. Пане Петре, ну і, власне, на завершення, а якщо хтось хоче, як і ви, сісти на велосипед та поїхати в подорож, що б ви порадили, з чого почати і, можливо, який маршрут, який маршрут обрати новачку?
Е, Ну, перш за все, я би порадив, е, якщо в людини є таке бажання, е, так е, повинна бути відповідна фізична підготовка. От, одного бажання мало. Треба е, по- побільше їздити так, е, щоб організм звикав до навантажень. От. е, Ну, може, ко- хтось захоче зі мною проїхатись, я з задоволенням візьму з собою.
А, тобто ви запрошуєте до себе у компанію, так, охочих?
Так, звичайно. Головне, щоб у людини було бажання і відповідна фізична підготовка. Немає значення, чи це чоловік, чи жінка. От.
І, напевно, щоб був товариське, щоб людина була товариською, компанійською та могла підтримати розмову і розділяла ваші погляди на подорожі.
Ну, розділяти погляд – <laughs> це насамперед, так. Мгм.
Зрозуміло, пане Петре, я вам дякую. Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Глядачам Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися із веломандрівником та краєзнавцем Петро Грушко був на зв'язку зі студією телеканалу Т В сім плюс.